На прохання записую відео щодо криптогаманців, seed-фраз та зберігання їх на металевих пластинах. Оскільки пояснюватиму для початківців, буду спрощувати деякі поняття, тому прошу не критикувати мою термінологію. При створенні криптогаманця генерується seed-фраза. Інколи її називають мнемонічною фразою чи фразою відновлення. Це послідовність дванадцяти, вісімнадцяти або двадцяти чотирьох випадкових слів, котрі занесені у спеціальний словник bip тридцять дев'ять. Якщо доступ до біржі чи банківського додатку можна відновити з допомогою зміни забутого паролю чи паспортних даних, то доступ до криптогаманця можна отримати лише через seed-фразу. Допоки додаток криптогаманця встановлений на телефоні, seed-фраза вам не потрібна. Але якщо ви втратите телефон чи видалите додаток криптогаманця з телефону, то без seed-фрази ви не зможете відновити гаманець. Звісно, що мова йдеться насамперед про програмні кастодіальні гаманці. Апаратні гаманці мають інші методи відновлення, але форпостом навіть для них все рівно залишається seed-фраза. Щоб мнемонічна фраза не була скомпрометована чи викрадена, її варто зберігати лише на офлайн-носіях. Зазвичай seed записують на клаптику паперу чи в блокнот, але папір легко пошкодити та втратити. Для вирішення цієї проблеми можна використати металеву пластину, котра стійка до часу, води, вогню і інших неприємних явищ. Пластина з нержавіючої сталі містить таблицю, кожен рядок котрої призначений для запису одного слова із словника bip тридцять дев'ять. На пластину наноситься не саме слово в текстовому форматі, а його порядковий номер у словнику розкладений на доданки. Таке рішення дає можливість дуже компактно записати seed. На пластину розміром банківської картки можна вмістити аж двадцять чотири слова, використовуючи лише кернер та молоток. Візьмемо презентаційну пластину, на котрій вже нанесено перші три слова фрази. Запишемо ще два слова – атом та мід. На пластині вказано сайт та для зручності внесений кю ар-код для переходу до інструкцій. Гортаємо донизу сторінки та переходимо за посиланням на словник bip тридцять дев'ять схемами нанесення доданків номерів слів. Шукаємо наше слово. У нього порядковий номер сто п'ятнадцять, котрий розкладений на доданки, як зображено на схемі навпроти слова. З допомогою маркера ставимо тимчасові відмітки у відповідних комірках. Якщо хочете навчитися самостійно розкладати номери на доданки степеня числа два, то на сайті є детальна інструкція. Повторюємо для слова мід.
Далі беремо молоток та кернер і робимо відмітки. Можна на столі зробити неглибокі відмітки, а потім скористатися більш твердішою основою, наприклад, колодою на вулиці чи бетонною сходиною, та зробити відмітки ще більш глибокими, як у попередніх трьох слів. От таким чином я наніс слова на пластину. В наступному відео розкажу, як легко ці слова зчитувати.